Мрієте про епіляцію без дискомфорту? Тоді вам до нас. Хоч основний напрямок нашої студії електроепіляція, ми також пропонуємо лазерну епіляцію на сертифікованому діодному лазері останнього покоління. Апарат має п'ятирівневу систему охолодження. Всі параметри підбираються індивідуально, враховуючи тип шкіри, структуру волосся та больовий поріг. Кому підійде лазерна епіляція? Тим, хто не має часу на електроепіляцію або має дуже низький больовий поріг. Тим, хто має пігментоване волосся, бо пушкове, сиве та дуже світле волосся лазер, на жаль, не обробить. Тим, кого влаштує зменшення кількості волосся та його стоншення як результат, а також необхідність підтримуючих процедур. В нашій студії після курсу лазерної епіляції ви одразу зможете перейти на електроепіляцію. Якщо ви проходили курс лазерної епіляції в іншому місці, буде потрібна перерва в 3-6 місяців. Лазерна епіляція – це ідеальний варіант для тих, хто хоче позбутися небажаного волосся швидко та без болю. Хочете зробити шкіру гладенькою та обрати метод, який підходить саме вам? Звертайтеся до нас в студію, ми знайдемо індивідуальне рішення для кожного.